Всім привіт! Ви на каналі Sakolik, з вами як завжди Сокальський Роман, і в даному відео ми поговоримо про програму, яка від нас взагалі нічого не вимагає, ви просто встановлюєте і насолоджуєтеся доходом. Це програма ByteLixir, якщо я правильно вимовив. Програма, яка приносить нам дохід просто за те, що встановлена на телефоні і підключена до інтернету. Так можна сказати, автоматичний дохід без жодних вкладень. Тому сідайте позручніше, відео буде цікавим і корисним. А доки буду переходити до відео, з вас підписка, лайк цьому відео, адже стараюся саме для вас шукати такі легкі способи заробітку. І тепер, коли вже підписалися, давайте пігнали, розберемо дану програму з автоматичним заробітком. Саме про цей та про інші способи заробітку я розповідаю на своєму безкоштовному телеграм-каналі. Посилання буде в описі під цим відео. Переходіть, підписуйтеся, щоб бути в курсі виходу того чи іншого проекту, також новин по проектах. І, звісно, будемо разом заробляти. А зараз давайте перейдемо безпосередньо до самого проекту. Я коротко розкажу, що взагалі потрібно для того, щоб почати заробляти на повному пасиві. Лише що деякий час заходити і виводити звідти зароблене. А як ви вже бачите на моєму посту, то мінімальний вивід є п'ять доларів, можна виводити ось в таких слідуючих криптовалютах. Якщо у вас немає криптовалютної біржі, куди виводити, теж посилання будуть в описі під цим відео, можете переходити, реєструватися і за реєстрацію також забирати додаткові бонуси. Тож, давайте перейдемо безпосередньо до самого проекту. Ви переходите, реєструєтеся, вводите реферальний код для того, щоб забрати вже на старт один долар, що є дуже непогано. І зараз коротко розкажу вам, що вам тут потрібно налаштувати для того, щоб ваш проект працював і приносив вам дохід зовсім на повному пасиві. Ви лише там що деякий час заходили і виводили звідси зароблене. І так, саме перше, що ви можете зробити, це цей проект підключити до десяти аккаунтів. Тобто там на десять любих пристроїв один аккаунт для того, щоб заробляти набагато більше. Це все можна робити без верифікації. Якщо ви хочете підключати вже більше аккаунтів і виводити суму звідси більше, ніж п'ятдесят доларів одноразово, то вам вже буде потрібно пройти сюди верифікацію. Наразі в мене підключено лише декілька пристроїв, тому мені верифікація не потрібна. Якщо я підключу десять пристроїв і більше, тоді вже буду дивитися, щоб проходити верифікацію. І так, давайте перше розглянемо це наші виплати. І тут, як ви бачите, знаходяться всі криптовалюти, в яких ми можемо виводити. Якщо ви не знаєте, як виводити, чи там ви ще вже назбирали на вивід, звісно, я буду показувати, як звідси виводити. У мене вже два п'ятдесят сім, мінімалка на вивід п'ять доларів, буду виводити в доларах, можливо на біржу, можливо на гаманець, можливо якісь інші монеті, але тим не менше, відео обов'язково я про це зроблю. Тому можете не переживати, спокійно встановлювати собі і почати заробляти. І так, воно е, там Шалені кошти вам в день не принесе, але по декілька центів на вивід буде збиратися і вже через деякий час ви собі зможете звідси вивести. Тим більше дана програма вам зовсім не буде заважала, вона не сповіщає вас жодним сповіщенням, тому просто вона буде встановлена і буде працювати. Її можна встановити як на комп'ютер, так же само і на телефон. Трошки пізніше про це поговоримо. І тут можна виводити в будь-якій мережі. Звісно, в наступному відео ми це все вже перевіримо, зазначимо, скільки буде тривати вивід, як швидко виведе, ну і тому подібне. Далі є мої пристрої, це тут показані всі пристрої, які у вас підключені. Наразі в мене, ось бачите, три пристрої працюють, Android і два комп'ютери. Періодично, звісно, кожний колір відображається, який зараз працює, який не працює. Ось бачите, в мене працює телефон і працює, точніше вже навіть чотири пристрої, ось як бачите, працює телефон і працює один Windows. Один комп'ютер і ще один ноутбук, вони наразі виключені. Далі є наші проксі, тут можна встановити також проксі, але це все після верифікації. Кому цікаво, можете цим зайнятися, я до цього тут наразі не пхався ще. І є остання вкладка, точніше можна сказати передостання. Це є наші реферали, там знаходиться ваше реферальне посилання. І є остання вкладка, де вам буде потрібно скачати дане розширення чи даний проект. Тобто ви можете його встановити як на комп'ютер і надати йому дозвіл, щоб він запускався під час запуску Windows, тоді у вас буде він працювати автоматично, як тільки буде вмикатися комп'ютер і підключатися до інтернету, або встановити на телефон Android через Play Market, або через файл, якщо вас не підтримує там Play Market. І ви просто заходите, пізніше ми теж перейдемо до самого ще додатка, коротко по ньому розкажу. І ви просто заходите, надаєте там йому певні дозволи, які я теж пізніше розкажу, і проект у вас починає працювати. У мене приблизно в день виходить до десяти центів майнити. Якщо б я, напевно, працював з більше пристроїв, то, думаю, виходило більше. Можливо, інколи виходить навіть і менше, я так конкретно не засікав, але приблизно тиждень я майню і ось таку суму вдалося намайнити. п'ять доларів і буду відразу виводити, буду перевіряти перший вивід. Далі по даному проекту, якщо будете хотіти там зайти, настроїти свій профіль чи змінити мову, то вже виберете собі самі. А зараз давайте ще коротко розкажу вам, які потрібно підключити там налаштування для того, щоб з телефона теж все працювало. І так, зараз ми знаходимося в самому додатку даної програми на телефоні, на моєму Android. Тут є такий банер, з якого ви можете перейти до виплати, оновити свій баланс. І тут, як ви бачите, пише, скільки ви заробили, який трафік, скільки часу працює дана програма без перестанку, ну і тому подібне. І тут є дві такі функції, які вам потрібно включити для того, щоб ваша програма працювала повністю автоматично. Це надати їй доступ до інтернету, вона щоб працювала також в фоновому режимі, і Обмеження батареї без жодних обмежень поставити для того, щоб ну, програма собі використовувала заряд батареї скільки хотіла, ну і працювала у всіх режимах телефону. Ці два повзунка ви переводите, вас перекидає в налаштування, там це налаштовуєте і все. І у вас працює дана програма стільки часу, скільки ви підключені до інтернету. Я зазвичай зранку люблю робити так, що заходжу і перевіряю, чи включені в мене такі ось програми, тому що в мене їх є декілька. Мені такі програмки подобаються, тому що я встановив, забув, раз на місяць, там раз три тижні, два тижні зайшов, поглянув на баланс, є доступний вивід, нема доступного, займаюся своїми справами, все рівно мені там воно накопичується. Тому такі програмки я встановлюю, вони мені зовсім не заважають, але якийсь дохід та приносять. Якщо взяти три-чотири таких подібних програмки, і нехай буде двадцять-тридцять доларів просто за те, що вони встановлені у вас на телефоні, мати, ну це зовсім непогано. Тому реєструйтеся, посилання будуть в описі під цим відео і всім якнайбільше заробити. Якщо вам був цікавий та корисний контент, ставте лайк, обов'язково підписуйтеся на мій канал. З вами, як завжди, був Sakolik. Всім пока-пока.